Чим відрізняється прогнозування майбутнього від його уявлення? Наприклад, хибний спогад, згадка про сон. Нічим не відрізняється від реального, окрім як відсутністю зв'язку з реальністю. Іншими словами, якщо вам колись снилося, що ви побували на Марсі, то ви знаєте, що це був сон лише тому, що це жодним чином не узгоджується з вашими спогадами про минуле. Так само і уявлення про ваше майбутнє вбудоване в цілісну структуру уявлень про ваше життя. Кожен з вас має власне бачення майбутнього. І якщо в парі кожен уявляє свій варіант цього майбутнього, то спільного майбутнього в них вже немає. Тобто, якщо уявлення про власне майбутнє не пов'язане з реальністю, з уявленням про майбутнє іншої людини, воно втрачає свою силу. Його слід скоригувати відповідно до обставин, і в такому разі прогноз стає максимально правдивим. Виходить, що ваше уявлення про майбутнє мають насамперед спиратися на ваші прогнози, тобто на врахування розвитку ситуації в реальності. Перейдемо від теорії до практичного значення сказаного. Якщо ви плануєте реалізувати себе в б'юті-сфері, наприклад, звісно, можете це зробити, якщо ваше уявлення про майбутнє вашого бізнесу базується на прогнозі дій і думок якомога більшої кількості людей, наприклад, у вашому регіоні. Запитайте себе, чи був вибір професії зроблений виключно вашим уявленням про інших, хто зайнятий в цій сфері, чи вашим прогнозом щодо розвитку галузі. Крім того, важливо з'ясувати, чи хочете ви цим займатися тому, що вам це подобається, чи заради грошей. Адже вміння прогнозувати саме по собі є здібністю, що здатна самоокуповуватися, якщо робити це якісно. Наприклад, я особисто давно відмовився від примусової праці, тому що вміння прогнозувати дає мені змогу заробляти фактично не працюючи. Для цього існує чимало способів, пов'язаних з пасивним інвестуванням і консультуванням. Однак для цього потрібний розвиток, підвищення інтуїції, медитації, медитативні практики, посилення зв'язку з єдиним, а також, звісно, здобуття знань і досвіду.